Так, дев'ятий клас. У нас сьогодні практична робота. Я вам швидесенько зараз її показую, розповідаю. Ви потім самостійно виконуєте, здаєте мені її. Так, дивимося. Практична робота, архівування даних. Що вам необхідно? Виконати практичну роботу за допомогою інструкції з файлу «Практична робота один». Ось у нас файл, бачимо, так? Доброго дня, Дмитро. Ось у нас файл.
А ви не ввімкнули
Здравствуйте.
Не, не
демонстрацію екрану.
Здравствуйте.
демонструю все, зрозумів, да. Демонструю. Вмикаю. Так, є. Так, ще раз. Виконати практичну роботу за допомогою інструкції з файла. Ось у нас файл з практичною роботою. Відкриваємо його, дивимося. Так, що у нас тут є? Видно вам все, да? Так, запустіть на виконання, на виконання архіватор сім zip. Ми з вами казали, що у вас архіватор може бути інший. У мене це Hamster Archiver, у вас е, може бути сім zip, WinRAR, може бути також Hamster. Все одно, в принципі, функції у всіх однакові. Якщо хтось заглядав в підручник, е, інтерфейс схожий у WinRAR, у сім zip, у мене трошки інший інтерфейс і трошки інші можливості мого архіватора. Ну нічого страшного, там розібратися інтуїтивно, я думаю, можливо. Далі, створіть у вашій папці. Сказано, в якій папці. Це ми розуміємо, що це необхідно створити у вашій папці, якби ви були в школі. Так? У нас на комп'ютері там диск D або Е, там папка дев'ятий А клас чи Б, ваше прізвище і так далі. Тут ви створюєте у себе на комп'ютері де хочете. Що вам необхідно створити? Архів з перших шістнадцяти файлів з розширенням імені doc, що містяться десь там. Тобто вам необхідні файли, файли, які містяться десь там. Були б в школі, було б так, а у нас трошки інакше. У нас, дивимось, є посилання на Google Диск, дев'ятий клас, практично один. Відкриваємо це посилання. Необхідно завантажити всі ці файли вам. Зараз я зайве з комп'ютера зі слова приберу. Так. Ось ці всі файли вам необхідно завантажити, щоб з ними працювати. Що ми робимо? Як їх можна по одному завантажувати, але це довго, так? Я вам пропоную е, ось цю папочку, викликаємо контекстне меню правою кнопкою миші, завантажити. Що у нас відбувається? Як би не було дивно, як би не було смішно, ми повинні робити архів, а у нас всі файли вже качаються архівом. Ну нічого страшного, переб'ємося якось. Так, бачимо, архів завантажується. Завантажився. Тепер я ці файли що? Розархівую, щоб з ними можна було спокійно робот-, е, працювати. Обираю розархівувати. Я на робочий стіл собі розархівовую, мені так зручно, ви як завгодно. І перевіряємо, чи є у нас ці всі файли. Ця вкладочка нам вже не потрібна. Так, ось з'явилася папка. дев'ятий клас практично один. І ось всі ці файли, які нам необхідні. Дивимось далі. Читаємо.
Так, е, зробити архів з перших шістнадцяти з розширенням doc, використавши якісь параметри. Перших шістнадцяти з розширенням doc. Я думаю, що в дев'ятому класі всі розуміють, що можна переглянути, ну, змінити налаштування взагалі вигляд файлів у вікні Windows. Для тих, хто не розуміє, дивіться, ви коли розархівували, у вас файли можуть відображатися, наприклад, так. Можуть відображатися там ось так і так далі. Як зрозуміти, де тут doc, коли нічого не пишеться, і обрати перші шістнадцять? Я вам пропоную на вкладці «Вид» або «Вигляд» українською обрати як таблиця. Якщо немає цього стовпця тип, наприклад, у вас так, або там інші якісь багато стовпців, можна отак на пустому місці зверху тут викликати контекстне меню, обрати тип і відсортувати за типом. Ось ми бачимо всі файли з розширенням doc, формату doc. Нам необхідно перші шістнадцять заархівувати. Виділяю, наприклад, якщо я виділю всі, у віконці тут я бачу, що їх вісімнадцять. Не підходить, обираю перші шістнадцять. Обрав. Так, далі що? Правою кнопкою миші викликаю контекстне меню, додати до архіву. Так, є таке. Читаємо, які там необхідні нам були налаштування. Формат архіву сім zip, ступень стиснення швидкий. Формат архіву сім zip. Ну, у мене перемикається тут, у вас може бути на вашому архіваторі в іншому місці. Якщо проблеми там з інтерфейсом не можете знайти, знову зверніться до минулого уроку, до підручника. Там у вас є зображення архіватора, там може бути схожого на WinRAR чи сім zip, там розберетесь, де це перемикається. У мене перемикається ось тут. Далі там ступень стиснення написано швидкий. У мене називається не швидкий, у мене називається мінімум. У вас може також там також бути або швидкий, або мінімум, або ще якось. Тобто обираємо найменший ступінь стиснення. Заархівувати. Зберегти на комп'ютері. Там сказано у вас було зберегти де, зберегти де, зберегти де у власній папці. Я цю папку зроблю собі біля своїх розархівованих файлів. Дивіться, ну, ви можете де завгодно це зробити. Я зроблю ось тут, створю папочку зі своїм прізвищем, наприклад. Так, і в неї роз... і в неї зберігаю архів. Є. Далі. Це ми зробили. Коли ми цей архів, архів зробили, там у нас протестуйте архів після створення. А, ну і надішліть мені його. Ось надіслати архів вчителю. Тобто надіслати не на почту, не на Viber, нікуди, в Google класі. Розуміємо, там, де у вас здати роботу. Е, далі. Виконайте такі дії. Протестуйте архів після створення. Протестуйте після створення — це просто знайдіть його, відкрийте, подивіться, чи є там ті файли, які необхідно було додати.
Переходжу до своєї папочки, де я її створював. Ось мій архів, сім zip, бачимо формат його. І бачимо, є тут всі мої файли. Так, добре, він працює. Читаємо далі. Створіть у папці урок чотири, тобто в тій папці, куди ви там створювали той архів, папку копія архіву. Скопу-, скопіюйте в неї архів і від-, видаліть з нього останні п'ять файлів. Робимо це. Е, ось папочка, в якій я робив архів. Створюю папку. Е, що там треба було? Забив, забув, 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 забув.
Копія архіва, щось таке.
Копія архіва, да. Копія архіву. Е, в неї ми копі-, копіюємо наш архів, контрол C сюди, контрол V, і з нього видаляємо. Що там видаляємо? Зараз прочитаємо. Видаляємо, видаляємо, видаляємо.
Останні п'ять файлів.
Останні п'ять файлів. Так, дивіться. Е, багато архівів було відкрито. Е, дивіться, різні архіватори. Ну, наприклад, у мене немає можливості виділити, отак взяти, провести мишкою, виділити тут декілька файлів одразу. У вас в вашому архіваторі може бути така можливість, у мене немає. Тобто я тупо беру і кожен знизу останні п'ять видаляю. Видалити, видалити. А ви можете, якщо у вас буде в архіваторі можливість видалити, ну, обрати одразу п'ять і видалити їх, то зробите так. Ось, видалив п'ять. Далі закриваю архів, він мене питає, зберегти зміни? Так, зберегти. Є таке діло. Е, повертаємось, читаємо далі. Ти-ти-ти-ти-ти. Цей архів, який ви, з якого ви видали чотири файли, також мені в Google класі надсилаєте. Далі. Визначте і запишіть у зошит загальний розмір файлів до архівації, загальний розмір файлів в архіві після архівації і коефіцієнт стиснення. Давайте ми будемо казати не про той архів, якого, з якого ми видалили чотири, а про першочерговий, там де було у нас шістнадцять файлів. Що ми робимо? Переходимо до файлів, де вони у нас там ще не заархівовані. Ось вони, обираю їх шістнадцять штук, дивлюся їх розмір шістсот сорок два кілобайти. Що, що роблю? Записую в зошит там розмір до стиснення шістсот сорок два кілобайти. Знаходжу цей архів з шістнадцятьма, ось він. Властивості. Дивлюсь розмір шістсот сорок три кілобайти. Ну, таке буває, ми з вами казали, так, що у нас, е, е, по-перше, мало файлів, по-друге, вони мають маленький розмір, там вже нема чого стискати, і так нема чого стискати. І по-третє, у нас основна задача архівів для нас в сучасному світі — це навіть не зменшення розміру, а що зручний спосіб передачі даних.
Наприклад, якщо нам необхідно ці файли комусь передати, відправити там електронною поштою або ще якимось чином, то для того, щоб не відправляти всі шістнадцять, то по черзі, там ждати їх загрузку, виділяти, обирати їх, там качати по черзі і так далі. Що ми можемо зробити? Заархівувати їх і відправити архівом одним файлом. Тобто, тобто в сучасному світі навіть ну, е, архівування — це не так стиснення, як зручний спосіб передавання даних. Записали, там було шістсот сорок два, тут у нас в архіві шістсот сорок три. Як знайти коефіцієнт стиснення? Це ми беремо розмір до, ділимо на розмір після, отримуємо число якесь. Дивіться, у мене розміри такі, у вас може бути інший архіватор, він може е, якось стиснути, можуть бути розміри інші. Тобто ви не, не переписуєте те, що я вам зараз сказав, а дивитесь розміри реально свої. Так, це, я думаю, зрозуміло. Далі, використовуючи контекстне меню архівного файлу у вікні провідника, видобудьте всі файли зі створеного вами архіву в папку doc, яку створіть у папці урок чотири. Тобто в цій папці, де у мене було, створюю папку doc, папка doc, а йоп, пересете. Ні, так не виходить. Зараз. Ну я взагалі, так, красавчик. Що я тут нароблю? Так, папка doc. П П П П П, всі файли. Так? Тобто ми обираємо наш архів правою кнопкою миші, е, видобути або извлечь російською мовою. Всі файли нам сказано, тобто розархівувати, і шукаємо свою папочку, куди ми їх розархівовуємо. Папка doc, ось вона, вибір є. Перевіряємо, чи є тут в папці doc, в папці doc всі ці файли. Ось вони всі є, все добре. Розархівували. Читаємо далі. Використовуючи архіватор, видобудьте перші десять файлів з архіву, який ви створили у папку один десять, яку створіть у папці урок чотири. Тобто створюємо папку один десять, видобуваємо перші десять файлів з архіву. Створюємо папку один нижнє підкреслювання десять і в неї видобуваємо перші десять. Дивіться, у мене це не вийде. Я не можу е, там окремо видобути один або виділити там декілька і видобути тільки їх. У мене немає такої можливості в моєму архіваторі. Я можу видобувати тільки все разом. В вашому архіваторі може бути така можливість, перевірте, чи можете ви видобути якісь окремі файли. Зрозуміло, я вам навіть показати цього не можу, в моєму архіваторі такої функції нема. Але в папочці один десять, в принципі, у вас, якщо у вас є така можливість, повинні бути потім десять файлів. Не шістнадцять, а десять.
Е, Ту-ту-ту, зробили, закрийте всі вікна, повідомте, повідомте вчителя про завершення роботи. Дивимось. Останні оці пункти я у вас перевірити аж ніяк не зможу. Побачити файли у вас в папці, ну, я не зможу. Разве що ви скріншот зробите, але все одно я не дізнаюся, чи ви їх просто скопіювали, чи е, розб... видобули з архіва. Тобто це перевірити я не можу. Що ви мені повинні надіслати? Архів перший, найголовніший, який ви створили. Ось тут надіслати архів вчителю ви мені надсилаєте. Архів, в якому е, видалено останні п'ять файлів, надсилаєте. І фото зошита, де ви, де ви написали три рядки усього-навсього. Це ви мені надсилаєте. Тепер, якщо у вас немає комп'ютера на смартфоні чи планшеті, чи планшеті, що?
Вибачте, а можна питання?
Да.
А, в мене в архіваторі немає а, сім zip формату архіву.
Значить, буде WinRAR чи що у тебе там є. Який є, такий і буде.
У мене є RAR, zip, R чотири.
WinRAR, значить, буде.
Добре.
Так. Дивіться, далі. При відсутності можливості виконання роботу, роботи за допомогою комп'ютера пройти тест за посиланням. Тобто, не потрібно намагатися зробити, виконати цю роботу на планшеті і тим паче на смартфоні. На планшеті ще якось можна, але не, не треба, тому що треба буде знову ж таки з Play Market вкачати архіватор, накачаєте рекламу і так далі. А на смартфоні точно не треба, тому що дуже маленький екран, ну я не хочу, щоб ви там портили собі зір і сиділи, уткнувшись в той смартфон. Ну, дуже там все незручно буде. Якщо немає можливості виконати за допомогою комп'ютера, у вас написано «Пройти тест за посиланням». Натискаємо на посилання, відкривається нова вкладочка. Дивимось, код від вчителя. У мене тут є код, бачите? Копіюємо його, вставляємо сюди. Ваше прізвище ім'я. Вказуйте своє прізвище ім'я реальне, щоб я потім зрозумів, хто проходив цей тест. Приєднатись. І дивіться, ви, ну, знаєте, чому мене, коротше, мене викинуло на сторінку вчителя, тому що я зайшов, по-перше, з вчительського аккаунту і написав прізвище ім'я, таке, як у мене вказано в вчительському аккаунті, тому я зайшов на сторінку вчителя. Коротше, там буде тест на тридцять чотири питання. Питання будуть включати всі теми, які ми вивчали цього року. У нас вже були декілька уроків. Тому не намагайтесь його пройти там просто так сходу. По-перше, пройти можна тільки один раз. По-друге, час там обмежений на сорок хвилин. По-третє, спочатку перечитали би, хоча б, хоча б переглянули би підручник, попередні теми, про що ми там розмовляли. Добре? Щоб не вийшло так, що ви розраховуєте, що там буде тільки про архіватори, а там раз ще про операційні системи, про програми і таке інше.
Так, в принципі, у мене все. Я вам все показав, все розказав. Файл з роботою, далі файли з Google Диска для архіва качаєте, працюєте. Питання до мене. О, Катерина, Анастасія, доброго дня.
Питань нема.
Питань нема. Я зараз швидень, швиденько монтую цей запис, викладаю на YouTube і додаю вам до роботи для тих, хто там запізнився чи не зрозумів. Може, я трошки швидко розказав, щоб могли переглянути, передивитися, про що взагалі мова. Все, якщо питань точно нема, то тоді що? До побачення.
До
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 побачення.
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 Виконуйте роботу.